На кінець звітнього року. Это я тебе рассказываю, то, что ну, оно вообще.
Я
Далі є звіт статистичний про працю, де вираховується середня штатна чисельність людей, які працювали. Ну, це ну, і вийде, що в тебе штатна чисельність.
Это за 25 год.
Олена Васильівна, трансляцію розпочато.
Добре.
Я сделаю, я понял. Теперь, вот вы мне объяснили, я теперь понял слова Канта, но после вас.
І виходить, що у нас є затверджена штатна чисельність, але люди там хворіють або в декреті, або місця вакантні, і вони не виходять на роботу, але орган працює. І виходить, ну, в принципі, навіть ще є така штука, я не знаю, чи в органах місцевого самоврядування, але це що є, звіт про вакансії. Ну, об'єктивно він теж є. Наприклад, в структурі там департаменту 67, а ну, посадових осіб, які ну, контрактним планом, у нас, наприклад, 55, то 5 у нас вакансій. А може бути там 50 декретів і вакансій.
Я не знаю, я такое сделаю. Я вам только хотел выделить отдельную категорию что
Это обязательно, потому что за ними зберігається згідно закону робоче місце.
Да. Їх немає, але
Але вони є. Ну, да, це окрема категорія, 100%.
це окремо категорія, я її окремо. Це не просто там вакансія.
І воно навіть при реорганізації, реструктуризації, там, ліквідації, все одно орган, якщо він складається не з одного підрозділу, а з певної загальної кількості, то він пропонує такій особі шляхом збереження робочого місця переведення з однієї посади на рівнозначну, тому що на гіршу, меншу, ну, тобто те, що він займав, це теж гарантія збереження прав. Прямий ефір у нас включено. Ті, хто спостерігають, можливо, та зацікавлені, бачать, що знову відбувається підготовка до чергового засідання комісії по регламенту, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності, прав людини, дітей, сім'ї. Зараз у нас вже на прямому включенні є і депутати, посадові особи від виконавчої влади, присутні є доповідачі по питанням порядку денного. Для тих, хто не дивився попереднє засідання, це вже третє.
Намагання провести засідання комісії, яке не відбувається, по суті, в робочому режимі в зв'язку з відсутністю кворуму. Але ми маємо пройти цю процедуру, тому що попереду у нас 27 числа призначено чергове пленарне засідання сесії, і щоб не було безпідставних звинувачень, те, що деякі питання не розглядались на профільних комісіях, щоб не створювати штучних перешкод, ми доводимо процес просто в дію. Причина следствие, як в матриці говорив. Так, 15:04. Я пропоную, щоб всі могли розпоряджатися своїм робочим часом. Ми чекаємо до включення до 15:15. Після цієї моменту буде зрозуміло, що чи буде у нас засідання, чи не буде, щоб не очікувати там інший час. Зараз із депутатів вже включено, бачу Владлена Францька по будівлі, я, Кисельова Олена Васильівна, прямого включення. Чекаємо, хто ще з депутатів може виявити бажання до включення. Можете прямо набирати депутатів кожного по да.
Так, я вже написала.
Щоб не було там ніяких непорозумінь, що не дозвонилися, що дали інформацію своєчасно.
Угу. Угу.
Що полюбляють говорити.
Зараз я повторно надішлю всім повідомлення.
Ну,
Повідомлення усім депутатам надіслано. Чекаємо на відповідь.
Здравствуйте.
Добрий
Да.
Ви прийшли робити комісію?
О, уже целоваться нельзя, да?
Нема вже давно включення.
Ладно. Слово брать не буду. Удачи вам.
Дякую.
Алло, алло.
Песня?
Мгм, да.
Можно на танцы.
Два, субвенция на два.
Пошла.
Зараз я вам перешлю.
Ну, там меня и так, конечно, трансляция.
Так. Угу.
Что происходит?
Зараз. Я вас не бачу ще.
Можемо. Питання олігархів у нас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Володимир Володимирович, вашому
Вижу, сейчас
Добрий день.
Все активисты словом.
Ну, да. Ну, все, є. Значить, це виключено. Песня красивая.
Спасибо.
Оці
Нет, новий репертуар.
розширювати.
Все
Суд пішов, трошки поспілкуємося по робочим питанням.
Это то, что мы просто.
Так.
Да, все, то що воно так і є. Вони хорошо. Хорошо. Що тоді прочитали? Все, все, все ясно. І это можна?
Так, на годиннику 15:13 я офіційну частину пройду, далі будемо бачити. Чергове перенесене засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Це вже третє засідання. Сьогодні 21.11.2025 на годиннику 15:14. Порядок денний зачитувати не буду, я скажу, хто присутній із доповідачів по питанням, які в нас включені до порядку денного. Ірина Бондаренко – це доповідач по питанню управління спорту Миколаївської міської ради. Світлана Гладун, доповідач по питанню реорганізації структури і суб'єкт звернення до комісії листом щодо діяльності управління охорони культурної спадщини. Віталій Ярошенко, це антикорупційний департамент Миколаївської міської ради, доповідач по проєкту рішення, з яким ми працюємо по доброчесності, яке, в принципі, мало б сьогодні розглядатися, в тому числі, бо є присутні зацікавлені особи із експертної громадської ради, яка, в принципі, не одобрила даний проєкт рішення, має до нього зауваження, а не тільки має зауваження, має і пропозиції. І в процесі роботи комісії ці пропозиції мали бути розглянуті і проголосовані. Далі у нас Юрій Любаров, також доповідач по питанню структури Миколаївської міської ради. Арсен Гаспарян, це управління молодіжної політики, проекти рішень, які стануть предметом розгляду на наступній сесії. Це про затвердження міської цільової програми «Молодіжна політика» на 2026 роки. Далі у нас Волков, керуючий справами виконавчого комітету Миколаївської міської ради, та про затвердження програми професійного навчання, підготовки та підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування та депутатів. Це дуже ну, необхідний проєкт рішення, тому що мені здається, після певних намагань провести комісію, що рівень обізнаності і професійної, як це сказати, ну, грамотності, по суті, дуже низький. І це треба, ну, негайно вирішувати і підвищувати все ж таки обізнаність, особливо в певних напрямках діяльності. Також Волков у нас доповідач по пункту 1, це структура Миколаївської міської ради. Є доповідач департамент жилищно-комунального господарства Набатов, тому що в нього є дуже важливе із питань, це попередній розгляд проекту рішення міської ради про надання дозволу КП «Миколаївоблтеплоенерго» на вчинення правочинів. Питання пов'язане з першочерговим, в принципі, питанням для міста і містян. В якості співдоповідача по цьому питанню у нас директор комунального підприємства Миколай Логвінов також є. Далі доповідач Катерина Жовпенко, це керівник апарату ради, тому що два питання є апарату ради, це регламент і порядок затвердження порядку діяльності саме безпосередньо органу виконавчої Миколаївської міської ради. Також у нас є Світлана Кириленко, це
Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції.
да, це доповідач разом із Віталієм Ярошенко, тому що є у них і від них відповіді, і вони мали приймати участь в обговоренні щодо порядку доброчесності, вибачте. Є у нас Сергій Василенко, це директор департаменту соціального захисту із важливими і нагальними програмами і рішеннями. Також у нас є департамент, не бачу, як він називається тут.
Підкажіть, де ви хочете? Я вам скажу.
Кругляк замість Шуліченко.
А, так, департамент.
Заступник директора департаменту економічного розвитку. Там питання про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів Миколаївської міської ради на 26 рік.
Так. Дякую. На засіданні присутні Звичайно, заступник міського голови Петров по важливим питанням, і в тому числі як співдоповідач по структурі, тому що було багато, в принципі, питань, які треба було розкривати під час обговорення. Управління комунальної власності з питанням по наглядових радах і внесенням змін по наглядових радах, яке вже, в принципі, є відпрацьоване, і в процесі ми ще зробили там деякі правки і мали пункт вже вийти як робочим пунктом. Ну, в принципі, всі були готові до роботи. Із депутатів у нас підключений Владлена Транска, Кисельова Олена і Павлович, в принципі, майже готовий до підключення, але це не спасає ситуацію, тому що на годиннику 15:19, і люди, які прийшли сьогодні виконувати роботу, в принципі, залишаються з невичерпним об'ємом роботи, тому що комісія знову не відбулася за відсутністю кворуму. Кворум у нас має бути 4 особи. Дякую представникам експертної громадської ради, які наполегливо приходять на комісію. Пряме включення ми завершуємо, щоб не займати Zoom канал. Все, що я сказала, сьогодні буде знову записано до протоколу. І, в принципі, до 27-го у нас ще 3, можливо, такі буде засідання. Після цього протокол буде закрит і опубліковано. Все, що я тут говорю, я говорю не просто, щоб порозвлікати публіку і поприкалуватися. Я хочу це реально покласти в стенограму, щоб було зафіксовано, як іде робота комісії і як іде не робота комісії. Дякую всім, хто витратив час на сьогодні.
Дякуємо, колеги. Зрозуміло. А в понеділок будете з нами?